Незважаючи на те, що час потребує від нас діяти швидко, виконувати багато справ щодень, головне, забувати про себе, все одно варто зробити зупинку. Зупинившись, не кваплячись, треба дещо собі пообіцяти. Багато хто може обіцяти, але важливо те, що ви обіцяєте самі собі. Я обіцяю собі не спілкуватися та не будувати відносини з людьми, які не приносять щастя в моє життя, а лише отруюють його. Люди приходять у життя не завжди для того, щоб його покращити. Нерідко для якогось досвіду. Вони можуть навчити нас більше себе цінувати, вказати на те, що виправити і покращити в собі. А коли ми гарно вивчили урок, то люди зникають з нашого життя. І потрібно їх відпускати. Кожен урок цінний. Неважливо, який він, добрий чи поганий. Певно, був нам потрібен. Треба подякувати за цей урок, за отриманий досвід і гарно попрацювати над собою. Я буду для себе кращою опорою та підтримкою. Непогано мати людину, яка є опорою. Це рідні і близькі люди. Тільки кращою опорою кожна людина має бути сама собі та підтримати себе в тяжкі миті життя. Ця внутрішня сила, стержень не дозволять зламати вас жодним важким обставинам. Без цієї сили ніяк. Позитивні слова, направлені на себе, стануть тими магічними словами, які пробудять чи зміцнять вашу внутрішню силу. Я не стану дивитися у минуле та пробачаю минулі помилки. Досвід минулого може не давати нам насолоджуватися теперішнім та сміливо дивитися у майбутнє. Минуле тримає, не відпускає, не дає розвиватися. Але треба прийняти свій досвід, зробити правильні висновки і далі сміливо крокувати життям. Є шлях тільки вперед. Можливо, саме цей досвід зробив вас сильнішими і вже нічого не злякає. І можна використати свій досвід для того, щоб ним ділитися і вже точно не повторювати помилок. Але тут головне не впасти в крайнощі, не закритися від того хорошого, що пропонує життя та доля. Я сам сама обиратиму, як жити, це відбір життя, де важливі мрії та перетворення їх на цілі, щоб вони змогли здійснитися. Маленькими кроками можна прийти до своїх мрій. Спочатку до однієї, потім до іншої. Можуть казати, що це пусті мрії, але довірившись собі, маючи велике бажання, можна знайти все для того, щоб не відмовитися від бажань та хоч розпочати їх здійснювати. Я завжди буду вдячний, вдячною та цінувати те, що маю.
Бути вдячними та цінувати те, що маєте, це гармонійний шлях, що притягуватиме ще більше вдачі та щастя. Неначе немає особливо чим володіти. Тим не менше у нас є важливий ресурс – це час. І хоч здається, що так мало часу, та він є, щоб розвиватися, цікавитися важливим у своєму житті. Свій час, відведений на землі, можна зробити союзником, а можна – ворогом. Краще його витратити з розумом на своє благо і на благо людей. Точно не на шкоду собі чи людям. Я пам'ятатиму про свою цінність, були та ще будуть люди, які погано впливають на нашу самооцінку. Пам'ятаємо по здорові межі, які треба встановлювати, і не приймати близько до серця фрази «знай своє місце». Ти нічого не вартий, варта у цьому житті. Реакція має бути достойною. І пам'ятаємо, що все те, що кажуть про нас наші вороги, вони кажуть так про себе. А людина, яка пам'ятає про свою цінність, залишатиметься у спокої та словами нейтралізує агресію людини чи людей, які вирішили, що вони мають право принижувати. А може так забирають вашу енергію. З попередніх відео на каналі ми знаємо, як достойно відповісти та вже не дамо забрати свою енергію. Залишайтесь на каналі. Хто ще не підписався, підписуємось, попереду найцікавіше.